Слава Богу. Радій, земля, Спаситель народився, пітьму і морок ночі розірвав, такої величі, такої слави не чула і не бачила земля. Хор ангелів співав йому небесний, могутня слава линула з їх вуст, навкруг сіяло все, навкруг лилася слава, Месію подарило небо нам. Ти можеш уявити, яка велич, ти можеш уявити, хто зійшов, хто народився і кого так сильно любило небо, але віддало. Цей грішний світ в пітьму гріха й недолі зійшов Спаситель, Цар небес землі, у бідний хлів, і просто на соломі він народився, він прийшов в цей світ, щоб дарувати щастя всім нещасним, щоб дарувати радість всім сумним, щоб мир принести, мир усім народам, хто лиш повірить в нього, щоб спасти. Радій, земля, хай зникне сум, тривога, хай в серці радість буде без кінця. І вір в Ісуса, Він є той Месія, якого так чекала вся земля. Амінь.